Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Хто з Яворівщини отримав орден ХРЕСТ ГЕРОЯ посмертно? Та коли в Прилбичах відбудеться з'їзд руху «Матері в молитві»? Вітаю, з вами Марія Канцелярист. Слухаємо про топ подій дня.
Новини на Yantarne.FM.
І про підсумки локальних новин. Герої Яворівщини отримали орден ХРЕСТ ГЕРОЯ посмертно. Їх вручили рідним полеглих воїнів. Скажімо, Тетяна Чубенко родом із Лисичанська проживала в Яворові та була санітарним інструктором. А Михайло Гнатів – ветеран служби, полковник, колишній заступник начальника Яворівського полігону, командир батальйону 24-ї бригади. Вічна пам'ять полеглим захисникам. Державна райадміністрація повідомила, що 8 тисяч військовозобов'язаних уточнили облікові дані в ЦНАПах Яворівщини за 2 місяці. У Новояворівську це 3172 особи, у Яворові 2139, у Мостиськах 1493, у Судовій Вишні 958 і Шегинях 311 осіб. Позачергове 65-те засідання сесії депутатів міськради присвятили поточним темам щодо земельних ділянок, внесення змін до бюджету і перерозподілу коштів. А ще йшлося про звернення до уряду, нардепів і прем'єр-міністра України щодо 64% податку на доходи фізичних осіб і силового ПДФО. З'їзд християнського об'єднання вірних Львівської архієпархії УГКЦ «Рух матері в молитві» відбудеться в нашій громаді вже 20 липня, завтра, в суботу. Місце проведення – Прилбичі. Програму та контакти маємо в Телеграмі та Фейсбуці Радіо Рідного міста. За повідомленням ЛОВА, три вулиці у Яворові декомунізували. Миру, дружби та воз'єднання тепер стануть вулицями Остапа Линди Яреми, Осипа Дяківа Горнового та Івана Чмоли відповідно. А також у Терновиці вулиця Визволителів України відтепер має назву митрополита Андрея Шептицького. Крім того, в Івано-Франковому топоніми Миру та Перемоги замінили на Героїв Майдану та Богдана Сойка. Важливу тему «Рівні серед рівних» уже 20 липня о 19-й порушить на лекції в храмі святих апостолів Петра і Павла із психологинею Діаною Чаплею. Присутні говоритимуть про дітей та дорослих із особливими потребами в межах простору твого розвитку.
У водоймах Новояворівської громади купатися заборонено. Про це попереджає ДСНС. З початку року на території Яворівського району загинуло 7 осіб, із них 2 дитини. На щастя, в нашій громаді загиблих не було. Проте дбати про власну безпеку першочергово. У межах проєкту «Посилення голосу жінок у громадах» ініціативна група «Жінки змінюють світ» провела в краєзнавчому музеї майстер-клас із живопису на тему «Вільний подих». Арт-терапія допомогла знизити стрес і розвинути творчі здібності. У Шклі на неділю 21 липня підготували майстер-клас на тему відродження українського танцю. Його присвятили збору для 24-ї окремої механізованої бригади імені Данила Галицького. Початок о 17-й, локація – шкільне футбольне поле.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. В «Укренерго» підписали угоду із німецьким держбанком. Вона на 100 мільйонів євро для енергетичних проєктів. Це спеціальна бюджетна програма ЄС для забезпечення фінансування та реалізації низки пріоритетних програм. І про погоду. 20-21 липня на вихідних в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 26 градусів, уночі 16. Вітер 2-4 метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. Тепер ви в курсі всіх важливих повідомлень, тож нехай вихідні попереду пройдуть вкрай ресурсно та цікаво на хвилі улюбленого радіо.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.